Пішло. Доброго всім здоров'я! Ще одне продовження нашого відео. Е, значить, стосовно бендерів, листогиб, самий маленький в світі листогиб. Е, багато бачив їх, теж показували, як їх зробити. Е, ми зробили трошки інакше. Тут був задіяний не з підручних е, матеріалів, а е, був задіяний токар, фрезеровщик і таке інше. Но прибор дуже простий, немає значного вильоту, але дуже компактний получився, маленький, і можна його брати чи з собою, чи в любе місце і робити все, що тобі потрібно. Е, не буд... ну, конструкція, давай ближче. Конструкція дуже проста. Металева пластинка. До неї приварені ще дві металевих пластинки. Тут стоять ролики, один і другий. Три підшипника на двох штоках. Все, нічого тут складного нема. Абсолютно. Просте, надійне, ламатися нічому. Е, друга модель в мене вийшла отакого плану. З чого взяти отой ролик, я не знаю. Просто в мене він був такий, я його використав. Е, тут трошки більш складніший він. Тут е, металевий брусок, фрезеровка, якщо видно. Е, вифрезерований один валок вставлений з підшипниками двома. Опорний підшипник ще один стоїть. Е, тут стоїть теж два підшипники, проточено і вифрезеровано і вставлено два підшипники. Е, цей гне до дев'яноста градусів, а цей гне від дев'яноста на сто вісімдесят. Десь бачив на Ютубі, що з якогось шківа зробили, він не догинає до ста вісімдесяти. Зараз я вам покажу. Довільно я взяв глибину, спеціально нічого не відміряв. Е, листок бляхи. Бляха нержавійка, твердувата. Але роботу він робить. Це дев'яносто градусів. Тепер з дев'яноста ми йдемо на сто вісімдесят, якщо комусь потрібно.
Звичайно, при можливості то краще робити листогибом, але якщо потреба є, то можна зробити на ходу і отакими саморобними бендерами. Плюс великий в тому, що ними можна катати криволінійні поверхні. Арочки, всякі такі конструкції, які на звичайному листогибі не зробиш. Все, пауза.